Детальніше про ситуацію на ринку цінних металів та чи вигідно нині українцям зберігати гроші у золоті. Про все це ми розпитаємо президента Асоціації українських банків Андрія Дубаса. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю, студія. Слава Україні!
Героям слава! Поговоримо зараз ми про те, чи вигідно українцям в золоті зберігати гроші, але насамперед роз'ясніть, будь ласка, банківські метали, що це таке?
Дуже просто, банківські метали – це фактично є певна така своєрідна ліцензійна діяльність, яку регулює Національний банк, і банки можуть продавати таке золото. Як правило, воно в різних таких злитках може продаватися від 1 грама і там до 1 кілограма. Найбільш популярним таким статистично, скажімо так, це злиток в 100 грамів. Ось, якщо говорити про золото або про цінні метали, ну давайте говорити про золото на сьогоднішній момент. Це доволі універсальний такий інструмент, його там ще називають тихою гаванню, знаєте, тобто, коли ти вкладаєш певний ресурс, і ти в деякій мірі захищений від таких геопотрясінь або інфляційних потрясінь в різних країнах, тому що різні інфляційні процеси, які відбуваються, не має значення, чи це в Україні, чи це в Сполучених Штатах, чи це в Європейському Союзі, вони впливають на вартість їхньої національної валюти. Тоді як золото, от я подивився перед початком нашого ефіру статистичні дані, за 100 років золото виросло у 100 разів. Тобто 100 років тому, в 1923-24 році, золото коштувало 20 доларів за одну унцію, сьогодні воно коштує 22, 23, сьогодні воно коштує 2300, 2400, зараз ми бачимо такий ріст. А другий момент, наприклад, якщо подивитися вже в такій більш короткостроковій перспективі, які стрибки чи падіння були в ціні золота, то, на мій погляд, вони дуже підв'язані під такі макрогеополітичні події. Тобто, коли була пандемія...
А що ви маєте на увазі? Макрогеополітичні події. Це конкретніше, будь ласка.
Так. В першу чергу, якщо говорити про геополітичні події, то дивіться, це війни, пандемії, потрясіння світового масштабу. Назвемо це так. Якщо, тобто вони в розумінні, що це не в конкретній державі відбувається, а в цілому світі. Тобто останнє, що можна пригадати, це, наприклад, пандемія COVID-19. А на початку цієї пандемії ми побачили і майже до самого кінця, до там 20, я не пам'ятаю, коли її вже відмінили, бо в нас, коли почалося повномасштабне вторгнення, в нас все решта <laughs> посунулося на другий план.
Відійшло наче на іншу сторону.
Абсолютно, абсолютно. В період пандемії, 20-21 рік, це я точно пам'ятаю, золото встановлювало свої рекордні показники, і тоді рекордом було, якщо не помиляюсь, позначка така навіть в певному мірі символічна, це 2000 доларів за унцію. І теж ми тоді часто брали участь в різних ефірах засобів масової інформації, пояснювали це тим, що люди, коли розуміють, що процеси в державах, а навіть і в цілому світі, можуть мати, скажімо, таку серйозну волатильність, так? Тобто там ми пригадуємо, як держави такі потужні, як Сполучені Штати і деякі європейські країни, вливали в свою економіку величезні кошти для того, щоб підтримувати підприємців, для того, щоб ну, в той період пандемії підприємства якось пережили. Тоді починає зростати завжди ціна на таку міцну, назвемо це так, олдскульну, старовинну валюту. І тут золото, срібло – це дві такі потужні валюти, які зазвичай користуються в такі періоди попитом. Зараз повномасштабне вторгнення в Україні, хоча це навіть локальна історія для світу може бути, але вона має вплив, колосальний вплив на інші країни світу, тому що Росія, потенційна війна і конфлікт, наприклад, з НАТО, тобто все це впливає теж. І я думаю, що невеликий, я зараз не скажу, що повний вплив на ріст золота має. Найбільший, на мій погляд, це моя може бути суб'єктивна думка, але там експерти теж такої точки зору притримуються. В Сполучені Штати Америки зараз є накануні виборів. І так як це гегемон, це є країна номер один у економічному значенні та й в багатьох інших таких і альянсах, і союзах, то зміна в Сполучених Штатах президента, а ще й тим паче зараз є такий доволі, я попробую так політкоректно сказати, такий кардинальний може бути вибір, знаєте. Я вважаю, що саме через це останніх там 3-4 місяці ми бачимо стрімкий такий попит на, знову ж таки, на цю тверду, таку тихогаванську валюту, як золото.
Зрозуміло.
Так.
Пане Андрію, я хочу, щоб ми з вами розібралися все-таки і в світовому ринку, якщо говоримо про цінні метали, і як ситуація відбувається зараз в Україні. Але до того, як ми про ці ринки поговоримо, роз'ясніть, будь ласка, чи має значення, в якому саме вигляді зберігати ось це золото? Тобто сережки, каблучки, прикраси – це також рахується як збереження золота? Чи має значення, я зберігаю гроші у вигляді сережок і каблучок, чи у вигляді ось цих банківських металах, тобто у злитку золота?
Так.
Дивіться, є, як правило, три класичних види такого найбільш популярного, скажімо так, десь зберігання своїх заощаджень в цінних металах. Це ювелірні вироби, як ви сказали, так? Це банківські метали, злитки, і можуть бути навіть паперові цінні папери. Коли ти приходиш в банк, наприклад, купуєш, ти вкладаєш свою фіатну валюту, гривню, долар, немає значення яка, і тобі дають сертифікат, що ти володієш певною кількістю золота, просто вона буде зберігатися в певних інституціях, і прив'язка до ціни до золота, вона абсолютно буде відповідати тому цінному паперу, тому сертифікату, який ти купуєш. Це, як правило, теж продають такі сертифікати і банківські установи. Всі ці три інструменти, вони мають пряму залежність від ціни на золото у світі. Тобто, якщо, наприклад, ціна на золото, ну давайте так, останнім часом ми такого не спостерігали, але, наприклад, якщо ціна на золото зросла вдвічі, то і ваша каблучка золота, і злиток в 1 чи в 100 грамів золота, чи цінний сертифікат, він буде також мати ріст ціні.
Ага. Зростати в ціні. А чи можна зараз, пане Андрію, в Україні придбати всі ці речі, всі ці три пункти, про які ви говорили?
Абсолютно. Не зовсім, оскільки, якщо говорити про, наприклад, сертифікати, так, то коли ти купуєш золото не в фізичному, скажімо так, в фізичному вимірі, а в такому цінному папері, є обмеження. Так як з початку повномасштабного вторгнення Національний банк своєю постановою 18-ю дуже суттєво обмежив можливість ну, так званого виводу капіталу. Так? Тобто, наприклад, щоб в Україні кошти залишалися для того, щоб, ну, бо давайте тут простою мовою скажу, коли відбуваються такі речі, як війна в державі, то класична реакція будь-якої людини відбувається простою: забрати всі кошти, які тільки можна, з усіх своїх рахунків, там, я не знаю, конвертувати в якусь іншу валюту і перечекати. Якщо одномоментно така справа відбудеться в будь-якій країні світу, не тільки в Україні, в будь-якій країні світу, це може призвести до просто потрясінь на фінансовому сектору, до таких, що їх потім неможливо буде зупинити.
Угу.
Тобто, тому що і банківська, і фінансова система, вона доволі є складною, так? Тобто люди, коли вкладають кошти на депозити, так, чи на поточних рахунках.
Почула вас, пане Андрію.
Угу.
Тут детальніше, у нас просто мало часу залишається. Що саме ми не можемо зараз придбати в Україні?
На сьогоднішній момент ми не можемо купити сертифікати, які котируються на закордонних біржах. Злитки в Україні можна купувати в банківських відділеннях, тобто якщо є фізичне золото і ви хочете купити злитки, які є вже в Україні, ви можете купити.
Угу. Що вигідніше все-таки було би для українців зберігати ось цих в золоті гроші чи, до прикладу, в депозитах у банках?
Ну, сьогодні депозити у банку пропонує доволі великі відсоткові ставки, плюс держава гарантує депозити для фізичних осіб всі 100%. Тобто не так, як було до початку вторгнення, там депозит 200 тисяч чи 400 тисяч був гарантований державою. Сьогодні всі 100% депозиту гарантовані. Тобто, якщо у вас є на руках 100 тисяч гривень чи 50 тисяч гривень, немає значення, і ви купите сьогодні, наприклад, злиток золота, ви повинні розуміти, що на цей процес росту чи падіння ціни ви безпосередньо вплинути не можете, і фактично ви не маєте гарантії. Якщо він завтра подешевшає, цей злиток, на вдвічі, вам ніхто цього не компенсує. Ви отримаєте стільки, скільки він коштує. Тоді, як на депозит ви кладете гроші, в кінці року ви отримаєте свою суму і плюс відсоток, там 10 чи 12%.
Дякую вам дуже за роз'яснення. Андрій Дубас був з нами на зв'язку, президент Асоціації українських банків.